Презентуємо сучасну українську літературу та мистецтво дефіле в бібліотеці села Новосілки Чабанівської територіальної громади.
Я зроблю Україну і зробила. Емма Адієвська. Художниця, поетеса, філософиня, лауреат Шевченківської премії. Її книги не можна перелічити, але е, надаль е, презентую лише її казки. Казка про яян та говорющу рибу. Прочитайте.
Чи може жінка щось тямити у слідстві? На початку двадцятого століття мало хто відповів би на це питання. Тому ніхто не хотів слухати молоду вдову Анну Вольську. Поліція вважала, що смерть Івана Вольського – це нещасний випадок. Та Анна знала – це вбивство. Андрій Кокотюха «Життя на карту».
Сергій Жадан. Інтернат. Роман українського письменника Сергія Жадана оповідає про життя вчителя в умовах війни на Донбасі протягом трьох зимових днів дві тисячі п'ятнадцятого року.
Кожна дівчина, жінка мріє про кохання, сім'ю, дітей. Та часто доля складається не зовсім так, як хотілося, як мріялося, і життя підносить різні випробування. Та не такі жінки, героїні книги Світлани Талан «Сафарі на щастя». Вони сильні, вони зроблять все, щоб подолати різні випробування і досягти щастя.
Артем Чапай. Дивні люди. Українські вчені відтворили Д Н К неандертальця. Він виростає в секретному інституті, замаскованому під гаражний кооператив. І тільки після досягнення повноліття виходить у великий світ.
Ніна Фіалка. Колискова для Софії. Це роман про сурогатне материнство.
Слова тоді можна було.
Мирослав Дочинець Світован. На сторінках книги читач зустрічається з великим мудрецем, українським Сократом, цілителем Андрієм Вороном, який навчився жити з гармонією, з природою та Творцем.
Василь Шкляр. Спів Божої пташки. У години зневіри і краху надій мусиш зупинитися, щоб знайти точку опори.
За день до Чорнобильської трагедії він звільняється з роботи і стає незалежним митцем. Чи можна позбутися минулого? І на цьому нелегкому шляху йому зустрічається надзвичайна дивовижна жінка, яка вертає його до життя і лікує його душу. Але, на жаль, доля знову кидає черговий жереб.
Володимир Лис «В'язні зеленої дачі». Володимира Лиса називають справжнім феноменом сучасної літератури. Журналіст, драматург, прозаїк, майстер витонченого слова і глибоко народний письменник. І з кожним новим романом він відкриває нові грані свого таланту.
Юрій Андрухович «Таємниця». Справжня свобода не тоді, коли вона є, а тоді, коли ти її по-справжньому хочеш.
Марія Матіос «Черевички Божої Матері». Це повість про трагічну буковинську історію червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Іванка Борсук, головна героїня книжки, дівчинка, яка у свої дванадцять рочків зрозуміла найголовніше, що є добро і що є зло.